Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі тринадцяте жовтня, п'ятсот дев'яносто сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби росіяни по Миколаївщині випустили три ракети, одну балістичну та дві крилаті. Про прильоти та збиття поки що нічого не повідомляють, але мешканці міста Миколаїв чули вибухи прям дуже близько до міста. В Одесі та області минула доба пройшла більш спокійно, ніяких ракет та дронів в область не залітало. Ну а сьогодні зранку в місті на деяких трасах повимикали світлофори, бо начебто в Одесу приїхав Зеленський. І ще сьогодні зранку Ес Бе У в Одесі зловила чергового колаборанта. Цей влаштувався в міжнародну організацію, щоб був привід їздити по місту, ну і вже знімати наші позиції в Одесі. Ну а тепер поїде на тюрму. Минулої доби на Миколаївщині, крім ракет, ще росіяни досить активно обстрілювали район Очакова та навколишніх селищ, але наче там без жертв. А от на Херсонщині після російських обстрілів, на жаль, минулої доби дві людини загинуло, ще шестеро травмовані. Ну і також трохи гарних новин. Сьогодні зранку в Чорному морі біля Севастополя щось трапилося з російським ракетним катером. Чогось з нього почав йти чорний дим. Цікаво, що могло статися. І вночі в Брянську Народну Республіку на якийсь хімічний завод залетів невідомий дрон і вибухнув. Ну, таке буває. Будемо чекати ще гарних новин і, як завжди, прошу закинути волонтерам на їх збори.